Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішній ем, конференція буде тематика душ чистилищних. Місяць листопад, переживаємо, маємо тут образ святого Станіслава Папчинського, великого е, молільника, заступника душ чистилищних, як можемо побачити на цій іконі. Також перебуваємо в часі такого приготування до річниці смерті отця Доліндо Руотоло, яка цього року буде ювілейна, п'ятдесят п'ять років з дня смерті цього великого італійського священника, містика, святого, без сумніву, хоча, звичайно, що отець Доліндо ще не є проголошений офіційно святим. Ось, знаємо, що цю тематику про вічні правди я глибоко розвиваю в своїй книжці про важливість молитви за померлих, яка вийшла рік тому, у дві тисячі двадцять четвертому році, де також сягаю до отця Доліндо Руотоло, до його книжки «Хто помре, побачить чистилище і рай». Чистилище і рай, але також в мої руки тепер попала ще одна дуже солідна книга, яку тепер студіюю, вже відомого нам такого автора, отця ксьондза Марчелло Станціоне і отець Доліндо відданий душам чистилищним. Почав читати цю книжку, це щось також дуже гарне. Ось автор ксьондз Марчелло Станціоне і Клаудіо Чірцеллі, видавництво Еспріт. Розвиваю тематику душ чистилищних не тільки, значить, тут представлені безпосередньо думки отця Доліндо. Хто хоче безпосередньо отця Доліндо прочитати, то треба читати книжку «Хто помре, побачить чистилище і рай». Натомість тут автори розвивають тематику чистилища, і що цікаво, так само представляють погляд православної церкви, як бачить чистилище православні. Ось, дуже-дуже цікаво. А натомість ми собі, звичайно, що в контексті підготовки до отця, спомену отця Доліндо, тобто річницю смерті, будемо говорити про отця Доліндо. Це тематика, звичайно, яка десь перегукується в інших його творах. Тепер маю взагалі дуже багато творів отця Доліндо. Мені тепер передали з Польщі майже всі його книжки.
Тому отця Доліндо буде щораз то більше на моєму YouTube-каналі. Апостоляті отця Доліндо, пригадую також за е, книжку «Думки отця Доліндо на щодень», де можете собі глибше запізнатися з цим святим, долучатися до апостоляту мого отця Доліндо Руотоло. Ось, ну, а ми собі скажемо про отця Доліндо і героїчний акт за душі чистилища. <coughs> Книжка називається «Відданий душам чистилищним», і, звичайно ж, отець Доліндо був таким. Отець Доліндо Руотоло в обширній двохтомній автобіографії розповідав про те, що його ім'я, яке означає біль, так, ім'я отця Доліндо означає біль, став, стало видумане через його батька, і про це як пророчо терпіння, спричинене незлічених упокорень, як рівно ж убожества і голоду, було елементом, який назначив усе його життя, поєднане з часом, проведеним в семінарії і священством. Отець Доліндо живив особливу честь для душ чистилищних і поручав своїм дітям духовним, щоби довершили акту героїчного за душі в чистилищі. Акт героїчний полягає на завіренні в руки Марії всіх добрих вчинків, рівно ж тих, які інші довершують для нас перед нашою смертю і по ній, на користь душам, перебуваючим в чистилищі. Папа Пій дев'ятий в своєму декреті з двадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року поручав цей акт всім вірним і признав, що за нього особливі відпусти. Всі відпусти, отримані через вірних, приносять користь душам в чистилищі. Так, чи ви скористалися цих відпустів, можете написати. З першого по восьме листопада в католицькій церкві були так звані відпусти за померлих, за душі в чистилищі. Ось, без потреби виражання особливої інтенції. Силою того акту всі наші добрі вчинки, всі терпіння, труднощі, внутрішні акти, немов би великою невичерпною рікою плинуть до душам чистилищним. Можна, отже ж, слушно ствердити, що акт героїчний є досконалим вчинком милосердя, найбільш корисним актом любові. Не дасться заперечити, що нічого не втрачаємо, завіряючи щось Богові, а те, що робимо для душ чистилищним, є видиме через нашого Господа так, якби це чинило йому самому, якби його звільнювали з в'язниці вогню, так як об'явив це святій Гертруді Господь Ісус. Так, так само велика свята, буде завтра її спомин в католицькій церкві, свята Гертруда.
Тим актом любові і віддаємо честь Марії, становить вона для неї велику радість, оскільки завіряємо все в її руки, що вона могла звільнити своїх терплячих дітей. Хоч є цей акт, деколи називається шлюбуванням, бо принаймні не облягає під е, загрозою гріху. Щоб його довершити, не є конечно висловлення за кожним разом окресленої форми. Акт волі і офіра довершена зі щирого серця вистачає, щоб отримати відпусти і привілеї. З іншої сторони, цей акт волі може е, стати, значить, можна його забрати, ну, сказати, е, зректися його так, згідно уподобання того, хто його довершив. Отже, ксьондз Доліндо Руотоло так писав в своїй автобіографії. Пригадую, що ми в дві тисячі двадцять третьому році, коли я більш так глибше запізнався з отцем Доліндо Руотоло, завдяки каналу Пшемислава Янішевського «Сила в слабкості», ем, пише так в своїй автобіографії. Акт, званий героїчним, про якого згадував раніше, становить відступлення на річ душ чистилищних всіх багатств церкви, які могли би ми зберегти для власної користі. Є це акт милосердя, дуже милий Богу, який приносить значну користь рівно ж нам, коли схиляє нас до, до нас Боже милосердя і щедрість, і схиляє душі чистилищні, щоб за них молитися і підтримувати. Щоб появити, показати задоволення Бога з такого акту любові, наведемо факт, який мав місце, коли був дитям біля тисяча вісімсот дев'яностого року. Прийшов до нас певен єзуїт, який був вчителем математики мого батька, і розповів нам про багато духовних питань, особливо про акт героїчним, намовляючи нас до довершення його. Мусило це, було це в листопаді тисяча вісімсот дев'яностого року. Єзуїтом тим був отець Сальваторе де Філіппіс, мав тоді вісім років, хоч був ще надмірно, ну, був ще малою дитиною, хотів це вчинити разом з своїм братом Еліо, який мав десять років. Але як це треба було зробити, розумів красу цього акту, але не бачив, як його довершити. В своїй простодушності сказав отже ж до Ісуса: так дуже прагнув мати книжечку, яка би мені це пояснила. Одна для мене і одна для мого брата. Заснув з цієї молитви на устах, ранком пішов з моєю мамою до храму під титулом Душ чистилищних. Вау! Навіть такі храми є. Ну, в Неаполі були. На месу і причастя, яке щоденно приймала. І я не приступив тоді ще до першого причастя. Мешкали ми при вулиці Ніло, номер двадцять шість, в околицях Палаццо Корпо в Неаполі. Було біля е, в пів до п'ятої рано і падав, е, е, падала злива.
На нашій вулиці не було хідника, а вода плила всередину, як потік. Ішли ми боком, я і мама, при мурі по правій стороні, щоб вода нас не зачепила. Менш більше в половині вулички побачили, що вода несла щось білого. Зацікавлений сягнув по те, щоб це... Були це дві книжечки, до мого здивування, а їх титул був так: «Вияснення обіту героїчного за душі в чистилищі». Докладно одна для мене і одна для мого брата. З певністю не був це випадок, що в цьому душі про так е- і такій годині дві книжечки знайшлися там у воді. І це, власне, дві. Господь прагнув відповідати на мою молитву, тоді це довершив акту героїчного за душі в чистилищі. Пише про це ксьондз Доліндо Руотоло Кіморра Ведра в цій книжці, про яку я вже вам казав, хто помре, побачить чистилище і рай. Ось така цікава історія. Звичайно, що собі будемо ще в ці дні сягати до цієї книжки чудової, відданий душам чистилищним, отця Доліндо Руотоло, а автор ксьондза Марчелло Станціоне. Які тут ще є цікаві тематики, отець Доліндо вияснює нам чистилище. Я також про це пояснюю у своїй книжці про важливість молитви за померлих, як отець Доліндо бачить чистилище, розглядає безсмертність душі, як скура, як шкіра, мольфета і душі чистилищі, єднання, притягання, заскочення і згроза, неістотна помилка прагнення від покутування, непорочна і душі чистилищні, так, про матінку Божу. Як дивишся в небо, як вияснити потреби покутування, чи засвіти мають щось спільного з правдою науковою, офіри і потреби душ чистилищних, спілкування святих, полум'я чистилища, потреба від покутування, обов'язок складання офір, ще про вогонь чистилищний, інші засоби, щоб прийти з потіхою душам чистилищним в терпіннях, григоріанські меси, до речі, досить цікава тематика. Також собі за них скажемо. Ми знаємо, що досить е, часто люди замовляють григоріанки. Є таке, це, звичайно, виходить більше з латинської традиції, тридцять е, служб Божих за одну душу померлого. Ну, до речі, тут досить коротко є, то ми собі щось скажемо зараз за, за це ще, але я просто скажу, які тут тематики піднімаються, може вам буде цікаво, і ви захочете, щоб я якусь тематику розвинув, бо напевно, що всі тематики не, не розглянемо.
Відпусти. Про відпусти я окреме відео записував. Здатності душі чистилищних, любов душ чистилищних, співчуття душ чистилищних, причини до радості для душ чистилищних, Євхаристія і контемпляція, тіло душі чистилищної, воно і таке є. Призвичайення другої природи людини, підсумування, потім, потім є додаток е, в цій книжці. В цій книжці є додаток, посилання на твори отця Доліндо, які ксьондз Марчелло Станціоне використав в написанні її разом з Клаудіо Черцеллі, зміст, і є так само інші книжечки. Ксьондз Доліндо і Небесні Духи, цю книжку також ми розглядали. Вона в мене вже була давніше і ми вже її прочитали. Ось є календар життя отця Доліндо Руотоло. Такі найважливіші, звичайно, дати. Пригадую, що річниця смерті отця Доліндо є дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року, тобто п'ятдесят п'ять років. Додано є так само кілька молитов, складених отцем Доліндо Руотоло. Руотоло. Е, акт завірення Ісусові. Ну і це стільки. Самого е, акту героїчного е, за душі в чистилищі тексту тут немає, але, як ви чули з розповіді, що це можна зробити добровільно, але бажано після сповіді, з благословення свого сповідника, духовного керівника. Я думаю, що такі акти героїчного віддання можна знайти в, в інтернеті, зокрема автор Святої Гертруди чи інших, Катерина Генуї, яка написала так само трактат про чистилище, чи інших відомих богословів святих, які були великими апостолами чистилища. Це стільки на сьогодні. Відданий душам чистилищному, це отець Доліндо Руотоло, рівно ж нас заохочує, щоб ми були відданими душам, душам чистилищним, щоб було апостолами чистилища. Ну і е, вчинили цей акт героїчного віддання за душі в чистилищі. Це досить корисна і потрібна духовна практика, яка рівно ж буде нам допомагати до нашого духовного розвитку і до нашого спасіння. Це стільки. Е, з вами був отець Назарій, так само Станіслав Папчинський, великий апостол чистилища, бачимо, і отець Доліндо Руотоло. До наступних е, цікавих фрагментів з цієї книжечки.